Вітаю! Продовжує інформаційну картину дня програма «Акценти» на телеканалі ITV media Group. Сьогодні впродовж двадцяти п'яти хвилин будемо спілкуватись з очільницею управління у справах ветеранів Мариною Корольовою. Традиційно плануємо, працюємо в прямому ефірі, телефон до студії незмінний. Також маєте змогу ставити свої запитання під час трансляції нашої програми у соціальних мережах на нашій сторінці. Отже, запрошуємо вас до дискусії. Пані Марино, моє шанування.
Добрий вечір.
Дякую, що зголосилися і завітали до цього ефіру. Знаєте, я думаю, я не помилюсь, коли скажу, що е, по рівню європейськості, цивілізованості нашої держави найближчі десятиліття будуть судити по тому, як ми ставимось до людей з особливими потребами і насамперед до ветеранів. От мене насамперед цікавить, е, наскільки сьогодні, на другий рік повномасштабного вторгнення, е, урядом враховується ситуація з ветеранською політикою і наскільки ви на місцях отримуєте директиви в напрямку розвитку і підтримки ветеранів?
Насправді, ветеранська політика урядом визначена одним з найважливіших пріоритетів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, якщо перші три пов'язані з обороноздатністю, євроінтеграцією, то ветеранська політика – це четвертий пріоритет. Ну, до прикладу, десятку закриває охорона здоров'я, для того, щоб було розуміння. Безумовно, є центральний орган виконавчої влади, який реалізує політику і формує її напрям. Це Міністерство у справах ветеранів. І варто розуміти, що є, що варто розуміти, що війна у нас почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. І ми дуже часто, спілкуючись з ветеранами, з військовими, перший час, коли ми говорили про повномасштабне вторгнення, вони завжди нас поправляють. І це дійсно правильно. Так, сформувалась система і органів центральної влади, і е, структура на місцях. Але варто розуміти, в чому проблема реалізації ветеранської політики на сьогодні нормативно-правових актів, які регулюють питання ветеранської політики, понад сто п'ятдесят. Понад двадцять відомств, це міністерства, різноманітні агенції, інспекції і так далі, які так чи інакше дотичні до ветеранської політики, більше двадцяти. Ну, тобто це колосальна структура, колосальна система.
Це ускладнює процес, очевидно.
Однозначно, це ускладнює, тому що це потребує вибудови комунікаційних зв'язків і дуже швидкого між собою такого міжвідомчого реагування. І, власне кажучи, створення структурних підрозділів в обласних державних адміністраціях, відповідний Відповідна постанова Кабінету міністрів була прийнята влітку двадцять третього року, і на її виконання було і створено наш структурний підрозділ, і в подальшому такі ж підрозділи в районних державних адміністраціях. І те, з чого ми почали, так само головне було, яке поставлене завдання військової адміністрації нашої обласної, це вибудувати цю комунікацію на рівні області, з'ясувати і державні інституції, і, що немало важливо, громадські ініціативи, яких також надзвичайно багато, і які дають дійсно величезний вклад в підтримку і ветеранів, і членів родин. Тому на сьогодні, навіть на території Рівненської області, це величезна структура органів, установ, організацій, як державних, так і громадських, і завдання управління, як органу, який реалізує політику в Рівненській області і входить до складу військової адміністрації, це скомунікувати ці всі інституції, системи, вибудувати чітку взаємодію для швидкого вирішення питань наших ветеранів, членів їх родин.
Я звернув увагу, і про це досить активно сьогодні говорять в медіа, що неабияка увага приділяється вашим управлінням спорту, спорту адаптивному, спорту не лише як пропаганді здорового способу життя, а як можливості реабілітуватися військовим, повернутися по можливості до повноцінного способу життя. От яка робота в цьому напрямку проводиться на Рівненщині і з ким співпрацюєте?
Дуже слушне запитання, і е, головне, на що варто акцентувати увагу. У дві тисячі двадцять другому році було внесено зміни до Закону України про фізичну культуру і спорт. Було введено статтю тридцять шість прим два. Суть у чому, де зазначено, спорт ветеранів війни – це спосіб соціальної адаптації, тобто це не зовсім про спорт. І якщо говорити більш такою професійною мовою, спортивною я маю на увазі, наші військові на війні звикли до величезного викиду адреналіну. Це запорука збереження їх життя. І якщо з потенційним спортсменом тренер займається по мірі збільшення навантаження, то завдання з військовим навпаки адаптувати його, його нервову систему, його гормональний фон з більшого до меншого, для того, щоб він звик до цивільного життя. Це перше. Друге, що надзвичайно важливо. Спорт у більшості пересічних громадян в першу чергу асоціюється з спортом високих досягнень, про олімпіаду, паралімпіаду, ну і так далі. А насправді є це зовсім різні поняття: спорт, рухова активність і фізкультурно-спортивна реабілітація. Рухова активність – це навіть те, що ми робимо на кухні, піднімаючи горнятко з кавою.
Гімнастика, ранкова, ранкова зарядка, так?
Однозначно. А фізкультурно-спортивна реабілітація – це те, що йде після медичної реабілітації. Саме завдяки фізкультурно-спортивній наші воїни, наші герої відновлюють роботу всіх своїх функцій, органів і систем. Тобто, якщо він мав травму, ну, до прикладу, руки. Його вилікували, все добре, але далі стоїть питання, щоб він відновив, наприклад, рухи пальцями, чи міг моторику однозначно.
Моторику, так? Пані Марина, скажіть, будь ласка, а чи достатньо фахівців?
І це важливо.
Тому що, я так розумію, це має бути не просто реабілітолог, а реабілітолог, який пройшов відповідний курс.
Однозначно. На сьогодні, перше, з чого ми почали, це співпраця з інваспортом. Це колосально високого класу фахівці, які понад тридцять років працюють з людьми з інвалідністю. Вони, мабуть, ті з фахівців, які адаптувались найшвидше. Вони переставили свою, вибачте, машину на військові рейки, тобто адаптувались в психологічному сенсі до роботи з ветеранами і почали і мають уже перші результати.
І сьогодні затребувані неабияк, правда?
Однозначно. Що стосується фахівців, насправді сьогодні це дійсно є проблема, тому що ця спеціальність є медична, ну, якщо говорити з освітянської точки зору, двісті двадцять сьома, але по факту вона викладається в закладах фізкультурно-спортивних вищих. І на сьогодні, розуміючи, що в нас ми стикнемося з цією проблемою дуже швидко, військовою адміністрацією було ініційовано підписання меморандуму з усіма закладами вищої освіти, де є, у тому числі, реабілітологи, ерготерапевти і психологи. Це ще одна важлива складова. І на сьогодні ми вже маємо перші результати. До прикладу, випускники магістратури і бакалаврату вже посилили мультидисциплінарні команди в Клеванському госпіталі і в реабілітаційному центрі в Олександрії. І тим самим наші уже фахові досвідчені висококласні лікарі можуть, по-перше, уже готувати собі зміну класних практиків. І, по-друге, якщо одна команда, ну, до прикладу, може обслуговувати десять пацієнтів, то тепер за допомогою майже готових фахівців ця кількість значно більша.
Щиро дякую. Є телефонний дзвінок до нашої студії. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір. Олександр турбує. Хочу таке спитати, демобілізований через поранення і які документи військова частина має видати, щоб... Ну, які документи має військова частина мені видати, щоб мене звільнили?
Ви, очевидно, дозвольте, я уточню, пане Олександре, ви говорите про документи, які нададуть вам статус учасника бойових дій.
Так,
Я правильно розумію?
так, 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 дякую.
Дякую вам за ваше запитання, будь ласка.
Пане Олександре, хочу звернутися саме до вас і, по-перше, подякувати за те, що ви берегли нашу державу. А по-друге, хоча управління працює уже з цивільними, тобто з тими, хто вже має статус, я пропоную вам звернутися до нашого управління на Словацького три А, і ми вас, ми, наше управління надає, це називається комплексна послуга соціального супроводу. Якщо у вас не виходить отримати всі документи для отримання статусу, ми вам у цьому допоможемо і дякуємо вам.
Щиро дякую вам. Долучаються наші підписники в соціальних мережах. Значить, Олена Полюхович. У сусідки єдиний син Пропав безвісти під Роботино. Жінка старшого віку молиться лише на Бога, покладається, вірить, що він живий. Хочу їй допомогти. Підкажіть, що робити, як правильно, що розпочати. Очевидно, жінка пенсіонерка.
Це дійсно, це дуже важка ситуація, і, на жаль, таких ситуацій у нас наразі багато. Що тут важливо? В першу чергу потрібно звернутися до поліції, до найближчого відділку, до поліцейської громади. Там допоможуть скласти відповідну заяву. На підставі цього буде порушено кримінальне провадження, такий порядок. Після цього, як би це не було трагічно, але у родичів і близьких візьмуть генетичний матеріал для дослідження. Відповідно, слідчий проведе, скерує ці матеріали для проведення експертизи і в подальшому скерує цю кримінальну справу, ці матеріали в ту область, де військовий зник, де зник з ним зв'язок. І тут важливо, щоб не втратити інформацію, не втратити зв'язок з слідчим. З вашого дозволу ми передамо вашій редакції алгоритм дій в таких випадках родин, куди дзвонити, куди зв'язатись.
Так, я думаю, ми спишемо з пані Оленою обов'язково, спасибі.
Так, і ми будемо дуже вдячні, якщо ваша редакція цей алгоритм розповсюдить. Єдине, що я б дуже хотіла звернутися до всіх родин. Ми вас розуміємо, ми вас підтримуємо, але ви маєте розуміти, що ваш рідний, близький, він може бути живий. Тому головне ваше завдання – це звертатись лише в офіційні державні інституції, не довіряти телеграм-каналам, ну, різноманітним, скажімо так, людям, які звертаються до вас з пропозицією вам допомогти віднайти. Це надзвичайно важливо. Звертайтесь тільки до поліції. Це перше. По-друге, не публікуйте в соціальних мережах фотографії своїх близьких у формі із розташуванням, де зникне зв'язок. Це надзвичайно важливо, тому що він може переховуватись у місцевих, його можуть ховати люди, він може потрапити в лікарню під виглядом місцевого. І якщо ви опубліковуєте таку інформацію, а наші вороги її відслідковують, ви можете знизити його шанс на виживання. Тому ми просимо, звертайтесь до поліції і дослуховуйтесь до фахівців, ми вас підтримаємо, допоможемо.
Пані Марино, з ваших слів я зрозумів, не тільки мова йде про ворогів зовнішніх, а й про внутрішніх. Тобто, я так розумію, є шахраї або приватні структури, які на цьому наживаються.
Однозначно.
Правильно?
На жаль, на жаль, так, ми фіксуємо, на жаль, ці факти, тому, власне кажучи, і військову адміністрацію було ініційовано і проведення ряду брифінгів, і інформування. І наразі ми в тергромадах проводимо навчання для фахівців, які реалізують ветеранську політику, і долучили до цього наших колег з У Г Н П, Нацполіції Рівненської області, для того, щоб проінформувати Про алгоритм дій, щоб люди розуміли, що, ну, на жаль, є і шахраї. Ну, це факт, реальність. Головне вберегтись від цього.
Дякую. Акценти на телеканалі ITV media Group. Тема нашої сьогоднішньої бесіди – як на Рівненщині підтримують ветеранів. Працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте, телефон до студії незмінний. Дякуємо вам за вашу активність. Наступне запитання, яке я хотів би вам поставити, протезування військовослужбовців. Це надзвичайно актуальна і наболіла тема. Я думаю, ми з вами разом бачимо в соціальних мережах ролики, які сьогодні високоякісні є протези. Я думаю, кожен із поранених хлопців хотів би мати собі такий, щоб бути максимально повносправним. Так? От що може ваше управління запропонувати ветеранам, які потребують протезування? Чи є у вас співпраця? Є ж приватні структури, є державні структури?
Однозначно, дуже важливе питання. Цим питанням безпосередньо займається фонд підтримки осіб з інвалідністю. І вони під ключ абсолютно допомагають на всіх етапах. Але ми з ними, відповідно, співпрацюємо. І ви знаєте, я перед нашим ефіром навмисно подивилась кількість виробників. сто вісім.
Це Україна.
Це Україна, сто вісім виробників, і ем, кожен військовослужбовець, ветеран може обрати будь-кого, будь-якого з них, е, подивитись відгуки в інтернеті, порадитись з лікарем, можливо, з побратимами, які вже скористались е, цією допомогою.
Так.
І що ж важливо, на сьогодні в Україні дійсно це хороші протези, навіть спортивні, навіть для занять спортом, зокрема і плаванням. Тобто це дуже великий спектр. І м, соціальне забезпечення, це називається додаткові засоби реабілітації, навіть покриває обслуговування гарантійне, і, ну, тобто це дуже хороший е, спектр. Просто потрібно розуміти чіткий алгоритм дій. Це звернутися або в управління е, за місцем проживання е, ветерана, або через електронний кабінет особи з інвалідністю зареєструватись, є такий електронний портал, або звернутися до ЦНАПу, або звернутися безпосередньо до фонду. До речі, в Рівному, наскільки я пам'ятаю, дислокується на Замковій десять А. І фахівці все розкажуть, все підкажуть, і е, можна або е, отримати протез, або, відповідно, якщо є бажання придбати його там за кордоном, отримати компенсацію в межах встановленої вартості. Ну, відповідно, до кожного виду протезування вона буде своя.
Ну що, щиро дякую вам за ваше запитання. Ще таке не менш важливе – алгоритм дій рідних та близьких, якщо родич, військовослужбовець зник безвісти. Що потрібно? Перші кроки.
Перші кроки – це звернутися в поліцію.
Дати ту інформацію, яку рідні і близькі мають. Коли був останній зв'язок, де, де зник, і е, здати матеріали для проведення генетичного дослідження і тримати зв'язок з слідчим. Ще раз повторюсь, жодним чином не реагувати на будь-які пропозиції, навпаки, інформувати слідчого про те, що вам такі пропозиції надходять. Це убезпечить.
Ще одне уточнююче запитання в цьому контексті. Якщо рідний перебуває в полоні?
Так само, більше того, в Рівненській області є уповноважена від Міністерства внутрішніх справ, яка безпосередньо опікується родинами зниклих безвісти і тих, хто в полоні. Це Людмила Кучер, вона дислокується на Петра Могили, там районний відділ поліції. І це дуже висококваліфікований фахівець, і вона сама втратила чоловіка на війні, тобто вона чітко розуміє відчуття кожного. І що важливо, до її повноважень вона належить безпосередній зв'язок з тими структурами, які займаються і підняттям тіл, і обміном, ну і так далі. Тому е, я рекомендую звертатись до неї, але в будь-якому випадку можна звернутися в будь-який, в будь-яке управління, в поліцію. Ми всі між собою співпрацюємо, комунікуємо і е, на, в нашій комунікації допоможемо знайти правильний шлях і рішення.
Ще одне запитання, досить цікаве, актуальне. Знаєте, я і сам особисто о, задумався. Е, Марина Гоща, чоловік, е, е, ветеран АТО, з перших днів повномасштабного вторгнення теж мобілізувався, е, прийшов у відпустку, помер від серцевого нападу. Намагаюся разом отримати документи, які підтверджують чоловіку статус учасника бойових дій, і отримати відповідні пільги. Не все вдається. Я у розпачі, підкажіть, що мені робити.
У мене прохання і порада така. По-перше, якщо наша шановна запитувачка зверталася в письмовій формі, то чи є в неї відповідь? Ми просимо звернутися до нас в управління з цією відповіддю. Якщо ви не звертались до відповідного відділення в Гощі, то зверніться до нас, які у вас є документи. Ми подивимося по документам, проконсультуємося, зв'яжемо, зв'яжемося з колегами і обов'язково віднайдемо відповідь на питання і допоможемо.
Так, дякую. Ви на це запитання вже відповіли. Спасибі. Рухаємось далі. Наша програма добігає кінця. На завершення хотів би вам ще поставити таке запитання. От особисто по вашим відчуттям, затребуваність ветеранської політики на скільки років в нашій державі?
Я думаю, що нам всім потрібно готуватись на десятиріччя і не одне. І знаєте, що тут важливо? Питання навіть е, не в глобальних державних структурах. Ветеранська політика – це у кожному з нас. Тому що те, з чим стикаємось ми, це наскільки готова сім'я зустріти ветерана уже іншим. Він буде не той, яким він пішов на війну. Наскільки готове до цього суспільство. І зараз насправді дуже багато ініціатив, і стоїть питання, наскільки ці ініціативи професійні, наскільки вони потрібні нашим ветеранам. Не завжди вони готові їх отримати, не завжди їх це цікавить. Тому я б говорила тут більше про те, що ветеранська політика починається з кожного з нас, з нашого ставлення до цього.
А ще таке питання, теж важливе, особисто зіштовхувався на підприємствах, в торгових центрах роздаються методички, тобто як поводитись з ветеранами або з військовослужбовцями, так? От, ми тут уже говоримо про площину психологічної роботи, про яку сьогодні, до речі, мало поспілкувалися з вами. От ваше управління, наскільки уваги приділяє цьому напрямку і що насамперед, на вашу думку, потрібно змінити в суспільстві, на що робити акцент?
По-перше, ми трішечки це зачепили, ми вже почали готувати психологів, ті, які навчаються, додавати в їхні освітні програми компетентності, які дозволяють їм працювати. Це називається особа з травмами війни. Така психологічна категорія. Це перше. Друге, на сьогодні у співпраці з Центром зайнятості і нашими університетами, наші університети рівненські розробили сертифікатні освітні програми для підвищення кваліфікації тих психологів, які вже практикуючі, але там в інших трохи спеціальностях. І ми вже стартуємо, починаємо з тих е, психологів, які з числа В П О або у віці від сорока п'яти років. Тому якщо є такі серед нашої глядацької аудиторії, будь ласка, звертайтесь в управління, і ви також зможете е, війти до числа тих психологів, які зможуть працювати з ветеранами. І ще що важливо, у нас є чудові ініціативи, які надходять уже до нас, до управління від самих ветеранів. Зокрема, ми співпрацюємо з одним з ветеранів, це Максим Чубик, який веде психологічні терапевтичні групи для ветеранів. Він чудовий фахівець, він був психологом до війни, пішов на війну, і він має, ну, той досвід, який дозволяє йому дійсно результативно працювати з ветеранами. Ми бачимо в цьому плюс, і тому Ми усіляко, на жаль, штат управління не має змоги мати у своєму штаті психологів, але ми підшукуємо грантові програми, різноманітні проекти, залучуємо партнерів для того, щоб на Рівненщині таких терапевтичних груп запрацювало якомога більше для ветеранів. Це перше. І по-друге, ми працюємо над проектом із тих ветеранів, які соціалізувались або через спорт, або через такі терапевтичні групи, для того, щоб вони стали менторами у себе в громаді. Для того, щоб ветеран, який повертається з війни до себе в село, і він не розуміє, як йому жити в нових реаліях, він міг поспілкуватись за принципом рівним рівному, але з тим, хто вже себе реалізував в цих нових реаліях, і отримати цю підтримку.
От ми на початку нашої програми говорили, ви сказали, що дуже багато різних документів, так, настановчих, установчих.
Угу.
Ми сьогодні більше говоримо і чуємо про підтримку військових, про комплексні програми з підтримки військових. Якщо говорити про Рівненщину і про комплексну програму підтримки ветеранів ось на цей рік, які основні напрямки?
На сьогодні. На сьогодні управлінням розроблено, нашим управлінням, проект обласної цільової комплексної програми з ветеранської політики, яка на сьогодні має абсолютну підтримку військової адміністрації в цілому. Які напрями? Окрім, власне кажучи, реабілітації, підвищення навчання, грантової підтримки започаткування власної справи, її масштабування, ми ввели ще таке, як табори фізкультурно-спортивної реабілітації на базі наших закладів області, табори соціально-психологічної реабілітації. Воно ріже слух табори, але так воно визначено законодавством. Там, де може знаходитись ветеран і його родина, де психолог один буде працювати з ветераном, а другий з родиною, і допоможе родині знову знайти спільну мову і в нових реаліях. Крім того, це напрями національно-патріотичного виховання, зокрема, це проведення військово-патріотичних таборів, але пам'яті наших героїв України, героїв полеглих з Рівненщини в їх територіальних громадах, щоб наша молодь бачила, де цей герой жив, чим він жив і знала про його подвиг. Це такі найбільш основні напрями, на які ми ставимо пріоритет.
І на завершення контакти управління у справах ветеранів, гаряча лінія, куди звертатись, як вас легко або складно знайти можливо.
Отже, шановні глядачі, ми раді будемо вас бачити за адресою вулиця Словацького, три А. Там знаходиться управління у справах ветеранів. Також наші фахівці ведуть прийом у просторі інтеграції, який вже досить відомий наразі в Рівному, це Словацького, три А. Хоча наразі гарячої лінії у нас немає, але ви можете звернутися до відповідних управлінь в райдержадміністраціях, а також в ваших територіальних громадах є фахівці визначені, які займаються ветеранською політикою. І я хочу зазначити ще одні категорії – це військовослужбовці, захисники, захисниці, члени їх сімей, ветерани, учасники війни, родини загиблих, зниклих безвісти і учасники Революції Гідності. Це все, що законодавець охоплює поняттям ветерани війни. І найголовніше, Наше завдання всіх разом зробити так, щоб гарантії не були декларативними, а пільги формальними.
Ну що ж, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Ставимо кому. Будемо раді бачити вас в цій студії ще і ще, тому що тема актуальна, важлива. Глядачам нагадаю, це була програма «Акценти». Сьогодні ми спілкувалися з очільницею управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації Мариною Корольовою. Дякую, що були з нами. Тримаємося.